У Житомирі запрацювали пункти незламності. Тут можна зігрітися, попити чаю та перекусити, підзарядити свої пристрої. Також тут є інтернет і мобільний зв'язок, вода та аптечки. Такі пункти працюють цілодобово та безкоштовно. В одному з пунктів побували і ми. Це приміщення кінотеатру «Жовтень». Завчора тут було понад триста людей. Директорка агенції регіонального розвитку Маргарита Сіранчук каже, тут є усе необхідне, аби не замерзнути.
У нас була різна гуманітарна допомога від різних фондів. Е, Один з яких ю ен ейч сі ар, це ковдри просто теплі, натуральні, ви можете, е, ну, ну, вони класні реально, м'ягенькі, такі тепленькі. А стосовно ось цього, це такий трансформер, який можна використовувати як ковдру, в яку можна закутатися, ну, там, дві людини, або можна використовувати як спальний мішок на випадок, якщо блекаут двадцять чотири, понад двадцять чотири години, де, де там людина знаходиться тут, е, вона може скористатися відповідною трансформером і зробити собі уже спальний мішок, в якому вона може спокійно переночувати і бути в теплі.
Також тут є дитяче харчування, іграшки та спеціальні набори з одягом.
А в цьому наборчику ми знайдемо для манюсіньких зовсім отаку от штучку, тепленьку. Ми знайдемо теплі шкарпеточки, ми знайдемо таку от розпашоночку, теж тепленьку, плюс, е, шапочка і, е, шарфик і, е, рукавички для дитини.
У кінотеатрі «Жовтень» знаходиться і дитяча точка від ЮНІСЕФ «Спільно», де діти можуть погратися та трохи відволіктися. Вона працює з десятої до дев'ятнадцятої години.
Це чудова колаборація, тому що е, люди, які приходять в точку незламності, вони приходять і до нас. Тож вони можуть і погратися, і помалювати, і діти мають соціальну можливість поспілкуватися між собою і не бачити е, цієї прикрої події, яка е, відбулася в цей час. А вони можуть отримати гарячий чай, тож інформацію, е, також вони можуть отримати соціальну допомогу, психологічну. У нас е, також є по розкладу педіатр, який, ну, як би, приходить і може теж з ним побути. Також тут і майстер-класи, і гуманітарна допомога, тож це open space для всіх.
За словами керівника Житомирської О В А Віталія Бунечка, наразі в області розгорнуто триста двадцять шість пунктів незламності.
Що всі пункти незламності будуть працювати навіть тоді, коли буде подаватися електроенергія, тому що є моменти, коли в, із-за технічних поломок, можливо так сказати, в тому числі із-за погодних умов відключають світло в будинках, тому люди завжди можуть прийти, зарядити телефон, завжди можуть прийти погрітися, завжди можуть прийти випити гарячого чаю.
Поки що рішення прийнято, що пункти незламності будуть працювати постійно, навіть якщо в кварталах будуть, буде вимкнена, ввімкнена електроенергія.
Пункти незламності намагаються максимально забезпечити мобільним зв'язком і інтернетом. Деякі пункти навіть забезпечені старлінками.
Зараз максимально будуть оператори зв'язку максимально розгортати свої вишки саме біля пунктів зв'язку. триста двадцять шість точок ми даємо, і е, далі будуть, якщо не зможуть всі оператори, то будуть, е, скажімо так, призначатися, обиратися, напевно, що відповідальний оператор. Зараз є можливість переходу з, з автоматичного режиму на ручний, якщо так буде коректно сказати, і перемикатися. І якщо, наприклад, не буде там, тут Київстару буде тоді е, лайф, і можна буде переключитися на цей, і так буде в такому режимі чергування, скажімо. Але зв'язком також пункти максимально будуть забезпечені.
Віталій Бунечко каже, вже працюють над тим, щоб надалі пункти незламності забезпечили продуктовими наборами та приладами, які не лише зігрівають, а й дозволяють розігріти їжу.
Пічки, безумовно, де є, будуть теплові пушки, де будуть так називаємо е, буржуйки. Скрізь це все обов'язково буде для того, щоб в пунктах незламності було тепло.
Ми побували ще в одному з пунктів незламності, що знаходиться на площі Польовій вісім. Це палатка Де Ес Ен Ес. Тут цілодобово чергують рятувальники та поліція. В цьому пункті також можна попити гарячого чаю, поїсти, зігрітися, зарядити свої пристрої та навіть заночувати. Для цього тут розгорнуті розкладні ліжка. Рятувальники кажуть, від ранку сюди постійно хтось підходить та обіцяють прийняти кожного, хто потребує допомоги.